Кожна з чотирьох частин третьої симфонії Всеволода Сіренка сповнена емоціями, які нині переживає вся Україна. В ній і запекла боротьба з агресором, і реквієм за загиблими, і віра в перемогу. Твір написаний протягом двадцять другого – двадцять третього років. Вперше його почують у Дніпрі.
Це буде світова прем'єра. Всеволод Сіренко, молодий український, уже досить знаний композитор, син одного з найкращих українських диригентів Володимира Сіренка. Я був на прем'єрі другої симфонії Всеволода в Києві. І коли я послухав, то я запропонував йому, щоб ми виконали тут, у Дніпрі. А він каже мені, а симфонія вже в мене є третя. Третя, котра присвячена захисникам України, Зе Се У. Він спочатку Зе Се У написав, потім захисникам України, присвяту таку. І я кажу, давайте ми виконаємо.
Композиторам вдається найточніше передати атмосферу часу, наголошує Віктор Плоскіна.
Якщо ти хочеш відчути атмосферу сімнадцятого-вісімнадцятого століття, потрібно послухати Баха. Якщо ти хочеш послу-, почути атмосферу двадцятого століття, Ріхарда Штрауса. Якщо ти хочеш почути, відчути, що робиться в Україні атмосферно в цей наш час, то потрібно слухати українських композиторів, котрі зараз дуже плодовиті і дуже багато чого пишуть цікавого і е, глибокого. Дуже буду радий, якщо ми виконаємо гарно цей твір, бо знаєте, коли тобі довіряють прем'єру, то треба зробити максимально, максимально чесно і максимально професійно.
Прем'єра запланована на четверте листопада. Окрім симфонії, для відвідувачів пролунає концерт для скрипки з оркестром Яна Сібеліуса. У філармонії також зіграють і симфонічну поему «Тассо» Ференца Ліста. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.